О, Лерочка, привет! Здравствуйте, пятый раз.
Валерія Кришталь уже 10 років у спорті. За цей час ставала чемпіонкою світу і уже тричі чемпіонкою Європи. Та найважливішою для себе перемогою вважає саме ту, що здобула у Білорусі – юнацьких змаганнях серед учасників до 19 років.
Я не проиграла ни одной партии, поэтому, то есть, соответственно, был хороший результат. А в конце получилось так, что мы поделили первое место, несколько человек, но по дополнительным критериям, поскольку я играла с более сильными соперниками, я заняла первое место.
Спортсменка зізнається, коли звучить гімн рідної країни за кордоном, емоції переповнюють, а ще гордість за те, що сам цьому посприяв.
Когда я выходила на пьедестал, меня немного так как-то волновало изнутри, я чувствовала, что вот такую нервозность легкую, но это вот когда заиграл гимн, и мы там, сборная Украины вся, в принципе, встала и пела, то есть были флаги, были все в национальных, и кто был в национальных вышиванках, кто был непосредственно в сборных футболках сборной Украины. И когда все вместе пели гимн, это очень было так приятно.
Допомагав нашій землячці здобувати перемогу і її тренер Іван Кузьмінський.
Лера отличалась и отличается вот этим упорством. Плюс талант у нее, вот, способности хорошие, работоспособность. Сегодня мы с Лерой сыграем блиц. Это, ну, блиц по 5 минут каждому на партию. Без добавлений, потому что у нас японские часы, в данный момент, китайские, извините, вот, а не голландские.
Валерія навіть із тренером грає залюбки. Перша партія і перемогу святкує учениця. Як з тренером грається взагалі?
С удовольствием.
Да, хорошо, с удовольствием. Мы раньше играли всегда по там 3 часа могли сидеть там без проблем, могли были и 5 сидели такое играли. А сейчас этого действительно не хватает.
Валерія Кришталь – одна із небагатьох шашисток, вдало захищає честь Полтави на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. В області нині недостача тренерів і фінансування.
В загальній кількості тисяч 40 на рік виділяється. Ну, яка заявка, така ж і. В общем, забезпечуємо, питаємося максимально. В Полтаві тренерських шашечних, та не тільки шашечних, дуже мало. Чому? Ну, дуже мала зарплата.
На Полтавщині шашки розвинуті тільки у деяких районах, найбільше – у Полтаві та Карлівці. Наталія Золотар, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.